Ледве чутними кроками в місто прийшла зима, засипаючи лінії вулиць, дороги й проблеми вчорашні. Неважливо, що було до цього, напевно, і я так багато надій покладаю на те, що зі мною не сталося. Засипаючи снігом невинним, як спогади ті, від яких до сьогодні тепло у мені десь жевріє. Розгубити себе це так легко, знайти зовсім ні. Може, в році новому нарешті і я щось зумію. І не важливо, де ти є, де ти є, і не важливо, ким ти є, ким ти є, я знаю, що тобі сказати. О, я знаю, що тобі сказати. Не подумайте, ніби в мені говорить якась заспана дитячість, але як і колись я люблю це святкове тепло. В колі рідних, з ароматами цитрусових, шоколаду і ялинки, в старих, але від того не менш прекрасних іграшках. Отак, це змушує мене усміхатись, говорити такі наївні слова і забувати про все дурне, що трапилось зі мною за рік. Можливо, це просто ігри з датами в календарі, але нехай це буде моя нова, невелика відправна точка, з якою я вчергове спробую робити цей світ кращим. Якщо не для всіх, так хоча б для тих, хто поруч. Святом вас всіх, знаних і незнаних. Бережіть тих, кого ви любите, і не забувайте лишати в собі хоч трошки місця для сьогоднішнього святкового тепла. І не важливо, де ти є, де ти є, і не важливо, ким ти є, ким ти є, я знаю, що тобі сказати. Oh, Я знаю, що тобі сказати, сказати неважливо, де ти є, де ти є, і неважливо, ким ти є, ким ти є, я знаю, що тобі сказати, о, я знаю, що тобі сказати.
Миколай вітає вас з наступаючими святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Будьте чемні та здорові!